Якщо відсутній заповіт, і в якій послідовності кому які частки дістаються. Так, досить часто трапляється, що померла особа не встигла залишити заповіт. І між спадкоємцями залишається питання, хто там в лапках рідніший, кому має дістатись більша частка, як передбачено законом, хто спадкує, хто не спадкує взагалі. Тому сьогодні ми про це поговоримо, а вам нагадую про можливість ставити питання. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, а також ставте вподобайки цьому відео та нашим дописам. Тут ви зможете почути дуже багато корисної інформації. Також ви можете записатись на індивідуальну консультацію, зателефонувавши нам за номером телефону, вказаним в шапці профілю, і наш менеджер запише вас на зручний для вас час і день на консультацію. Отже, друзі, продовжуємо. Так, у разі, коли відсутній заповіт або був заповіт, але далі він скасований чи там відкликаний самим спадкодавцем, то здійснюється спадкування за законом. Цивільним кодексом, а саме статтями тисяча двісті шістдесят один, тисяча двісті шістдесят п'ять Цивільного кодексу України передбачено п'ять черг спадкування. При цьому право спадкувати до кожної наступної черги переходить за умови відсутності попередньої черги. Тобто, за попередньо спадкує перша черга. Якщо цих родичів немає, спадкує наступна друга черга. Якщо і другої немає, то тоді вже третя черга. Але не тільки береться до уваги, що таких спадкоємців немає взагалі, наприклад, там не народжувалися, чи ще щось, чи померли, а також якщо такі спадкоємці відмовились від прийняття спадщини або вчасно не звернулися за вступом в спадщину. Що це за черги спадкування? Отже, перша черга спадкування. До першої черги відносяться діти, батьки спадкодавця, а також відноситься той з подружжя, хто його пережив. Причому відносно дітей, які були народилися ще за життя, а також які були зачаті, але народилися після смерті, вони також мають право спадкувати саме як перша черга спадкування. За умови, якщо відсутні в такої померлої особи і батьки, і діти, і інші з подружжя, або вони відмовились від вступу в спадщини, право спадщини виникає в другої черги спадкування. До другої черги спадкування відносяться рідні брати та сестри спадкодавця, баба, дід, як з боку батька, так і з боку матері. Тобто брати, сестри, баба і дід. Далі, якщо і ця черга відсутня, або вони відмовились від вступу в спадщину, спадкує третя черга спадкоємців. Це рідні дядько та тітка спадкодавця. І наступна, четверта черга, за умови відсутності усіх трьох попередніх черг, це ті особи, які проживали зі спадкодавцем однією сім'єю не менше як п'ять років до часу відкриття спадщини. А тут вже цікаво, що таке проживали однією сім'єю.
Так, для цього, щоб саме отримати спадщину на цій підставі, недостатньо просто однакової прописки чи однакової довідки. Це факт того, що ви там дійсно проживали за однією адресою, але треба ще довести, що проживали саме однією сім'єю. Якраз такий факт встановлюється в судовому порядку. Для цього, причому однією сім'єю це не обов'язково тільки як чоловік і жінка мається на увазі. Однією сім'єю може бути також і там інші е, відносини, але в плані, наприклад, можливо, там взяли до себе якусь стару жінку, за нею доглядали, і оця стара жінка померла. То ви жили за нею весь час, відносилися як до матері, купували продукти, доглядали. Тобто це теж може мати відносини саме однієї сім'ї. Тобто сім'я – це не обов'язково тільки виключно як чоловік і жінка, але там в цивільному шлюбі. Тобто під цю критерію попадають і інші відносини, характерні сім'ї. Але це має бути саме п'ять років до моменту відкриття спадщини, тобто до моменту смерті спадкодавця. І безпосередньо ось такий факт проживання однієї сім'єю п'ять років до часу відкриття спадщини, він встановлюється лише за рішенням суду. Тобто необхідно в судовому порядку звертатися і просити встановити ось такий факт. Для цього ви збираєте ряд доказів, тобто і що була однакова адреса. Це можуть бути показання свідків, це можуть бути також довідка про те, що ви організовували поховання, організовували витрати там, наприклад, на якісь подальші роботи щодо там пам'ятника і так далі. Це можуть бути квитанції про те, що ви оплачували спільно за нею якісь комунальні послуги, що ви несли якісь там затрати, що ви возили разом до лікаря, що був оформлений догляд, наприклад, за такою особою, тобто інші докази в залежності від вашої ситуації. З такими доказами звертаєтесь до суду і встановлюєте факт проживання однієї сім'єю, але ключове це має бути саме п'ять років та більше, і за однією адресою. Якщо адреси різні, це не пройде. Тобто, якщо це була сусідка, жила в себе вдома, або в себе вдома, прописки були різні, ви просто ходили, доглядали, цього недостатньо. Якщо немає заповіту і ви не є родичами загалом, то під по цьому критерію буде дуже складно довести, тому що закон вимагає проживання однією сім'єю за однією адресою не менше як п'ять років. І наступна, остання, п'ята черга спадкування, друзі, це безпосередньо інші родичі спадкодавця до шостого ступеня споріднення включно. Причому родичі ближчого ступеня споріднення усувають від права спадкування родичів подальшого споріднення. Ступінь споріднення визначається за числом народжень, що віддаляють родича від спадкодавця. Народження самого спадкодавця, тобто того, від кого ви спадкуєте, не входить до цієї, до цієї критерії. Також до п'ятої черги можна віднести не тільки родичів, а й утриманців самого спадкодавця. Знову ж таки, утриманці – це ті, хто були на утриманні, але не відносяться, там, не є дітьми, не є там чоловіком, дружиною, але були на утриманні. Знову ж таки, факт утримання слід установлювати виключно за рішенням суду і надавати для суду цього докази. Але коли мова йде факт, про факт утримання, то це означає про те, що грошове забезпечення здійснювалося, саме матеріальне забезпечення ось таким спадкоємцем, який звернувся за фактом утримання померлої, відповідно, померлої особи. Тобто, що там оплачувались кошти, комуналка, квитанції, купувались продукти і так далі. Але тут в даному випадку виходить навпаки, тобто утриманці спадкодавця, це не значить, що ви утримували спадкодавця, тобто ви утримували померлу особу, а що ви перебували в такого спадкодавця на утриманні. Тобто спадкодавець утримував вас, він за вас оплачував кошти, оплачував там, забезпечував ваші умови. В яких випадках це може бути? Це якщо, ну, факт обов'язок утримання виникає, якщо, наприклад, ви були е, з особою з інвалідністю, і він вам в зв'язку з цим допомагав, тобто ви непрацездатні, або людина похилого віку, пенсійного, і в зв'язку з цим вона була непрацездатна, тому перебувала на утриманні спадкодавця. Або ж, наприклад, якщо мова йде там якісь інші особливості, але за загальним правом це не просто утримання, там, бо так захотілося, а в силу закону, що було там відсутнє джерело існування, відсутня можливість працювати, і саме спадкодавець допомагав, передавав кошти, матеріально забезпечував такого спадкоємця, який в порядку п'ятої черги за умови відсутності спадкоємців попередньої черги звернувся до суду за фактом утримання і намагається довести цей факт, щоб отримати і оформити спадщину. Друзі, нагадую вам, що обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Тут ви можете почути дуже багато корисної інформації. А також ви можете записатись та отримати індивідуальну для вас консультацію, зателефонувавши нам за номером телефону, вказаним в шапці профілю. І наш менеджер запише вас на зручний для вас час та день на консультацію. Якщо у вас будуть якісь питання, буду рада всім допомогти. Всім гарного дня, до побачення.